Підготовка майбутніх російських військових. З такою ціллю рашистські військові морської піхоти Балтійського флоту відкрили спеціалізований клас на честь Героя Росії Володимира Носова в школі села Новопетрівка Бердянського району. Так званий герой родом із села Коровий Ручей Усть-Цилемського району Республіки Комі відзначився тим, що загинув у перший місяць нападу Росії на Україну. восьмого березня дві тисячі двадцять другого року він прибув на війну, а двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року його було вбито поряд із селом Любимівка Запорізької області. Окупанти заявили, що будуть робити все, щоб як можна більше наших дітей наслідувало його приклад. Судячи з оприлюдненого відео, у кадетському класі буде навчатись вісім хлопців та дівчат. Загарбники сподіваються, що клас згодом стане більше. Захід з нагоди пройшов за всіма стандартами рашизму. Діти у військовій формі танцювали, військові з далеких населених пунктів Р Ф вигукували слова про патріотизм та відповідальність. Колаборанти дякували їм за можливість отримати посаду, московські попи читали молитви.